Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо грати в мою любиму гру Raise a Floppa. Зараз ви бачите от мого любименького флопку. Мого любименького флопку. Я знаю, давно не було відео, але, як ви бачите, вийшло таке от гарне літнє відео. І ще плюс музика під фон. Загалом я люблю цю гру. Так, скільки? п'ятдесят гривень в тебе оренда коштує? Ну добре. Блін, не можна від першого лиця грати. Ну не біда. Зараз трошки грошей понабираю. Думаю, моя ціль на сьогодні п'ять тисяч. Дивіться, скільки в мене колись було медалів. Не просто, типу, заново грав в Raise a Floppa. У мене хоч і весь прогрес... Бляха-муха, прогрес зберігся, але, ну, вирішив трошечки знову почати. Все-таки я вмію вже грати. І ще ніколи вам не показував, як я граю. Загалом я це дуже любив грати із своїм другом Романом, і ще і тепер ми не пройшли другу частину. До речі, якщо хочете другу частину, то пишіть в коментарі, я обов'язково зроблю другу частину. Може, навіть завтра, якщо мені зайде оця тема і вам зайде ця тема. До речі, це відео буде йти дванадцять хвилин, дванадцять секунд, дванадцять мілісекунд. Е, так, я просто бачу, скільки йде відео моє. <clears throat> Так, зараз трошки потапаємо на, на флопу. <clears throat> Зараз понажимали, понажимали, зараз гроші в нього заберемо, ага. Так, зараз купимо йому і поїсти. До речі, вже якось дуже хочеться мені отримати рецепт від піци. Бо, знаєте, трошки все-таки вже хочеться дати моєму флопці піци. Він все-таки любить піцу. Дивіться, який він хорошенький, такий квадратний. От е, я йому цю царапалку не просто так купив. Я йому її купив, щоб нажимати, коли він царапає цю штуку. І отак. Так, в мене мало грошей. Треба... Коротше, треба годувати флопку. Я пам'ятаю, що... До речі, я проходив цю гру повністю, я вам вже казав. І в цій грі... Ой, флопа покакав. О, ну, позабираю трошечки гроші. Все-таки йому можна, йому можна. Так, скільки оцей от дуб'яра буде платити мені грошей? Поглажу трошки флопу. Все-таки я його люблю. Подивлюся, щось куплю. Так, корм. І тут можна йому шляпку купити. Гарна в нього шляпа. До речі. До речі, навіть дуже гарна. Такий крутий. До речі, оце скоро буде наш флопа на той, що на один мільйон. Він дуже похожий буде. Ну, в нього загалом не буде стільки грошей, але скоро вже й буде. Десь, може, через три випуска в нього буде стільки грошей. Ну, сподіваємося, сподіваємося, все, все-таки наш флопа дуже хороший.
Так, куплю йому їжі. Там їсти і знову буду нажимати поки що. Е, можете щось написати в коментарі, як ваш настрій. Давно відео я щось не випускав, вирішив випустити. Так, іди сюди, мій хорошенький флопка. Ой, мало процентів, ну то нічого страшного. Зараз почищу. Е, бляха, треба обов'язково тисячу гривень. І на тисячу гривень я йому зможу, знаєте, що купити? Я йому зможу купити уборщицю, яка буде прибирати за ним і давати йому їсти. А то дуже обов'язкова річ. Так, даю флопі їсти трошечки. Я йому щось там вроді би купив, чи не купив, я не пам'ятаю. Ну, я вже не побачив. Все-таки трошечки вже я призабув. Ну, можна сказати, двадцять чотири хвилини кайфу. Просто я це відео двадцять чотири хвилини знімав. Із лишнім. Е, ну так. <clears throat> Доглядаю за своєю любимою флопкою. Зараз позабираю гроші за ним, поки вони не пропали. Так, забираю. Щось там гроші я повикидував, порозкидував. О, вже сімсот двадцять чотири гривні в мене є. Скоро я йому, може, жінку куплю. Зараз куплю йому. Трошки ще по, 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 по це. Ну, то трошки пізніше я йому вже куплю жінку, бо перше треба... Давай, іди, іди, флопочка, мій хороший. Перше треба купити йому прибиральницю, бо без прибиральниці не буде жінки. Опа, щось. Ну, купляю, купляю. Все, тепер наш флопа один в один, як коли один мільйон в нього був. До речі, я сподіваюся, ми скоро вже получимо Екскалібур. Скоро. Ну так, Екскалібур получимо. Получимо Екскалібур. Бляха, навіть не знаю, що розказати. Ну, коротше, треба буде вже скоріше получити Екскалібур, бо він дуже жорсткий. До речі, за це відео на нас чомусь не нападуть бандити. Ну добре, я не буду вам розказувати, про що буде це відео, в смислі, як будуть розвиватися події. Але знайте, з моїм флопочкою буде все добре. Е, так. Трошки він гроші нам повикидував. Бляха. Оця частина мені більше подобається, ніж друга. Не знаю чому, але мені вона більше подобається. Так, зараз куплю цю. Де, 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 де. А, тут міс Флопа. Все, міс Флопа. Бекрумс відкритий. Та пофіг мені якось. Скоро вже дітки будуть.
Ну, нехай трошки поспить, я із нього гроші повикидую. Ех, та ой, я випадково зайшов. Треба буде скоріше. Ну, коли можна буде. Я, коротше, хочу потім зробити йому їсти, пити і так далі. Я не знаю, чи це в, чи... в цій частині. А, та-та-та, в цій. Я хочу пізніше порибачити трошечки. До речі, я люблю грати в Raise a floppa. Обожнюю грати в Raise a floppa. Лише я в нього вже давно досить не грав. Вирішив трошки зайти, пограти, знаєте. О, знову пісенька почалася. Ну, це все-таки я люблю цю пісню, цю музику точніше. Вона гарна, вона прикольна. Давай, Флопочка, бистро. Швидко йди їсти. Флопочка. Так, зараз зроблю йому їсти. Блін, він щось там. А, це він. Блін, то не їжа, то це його. Ну, треба трошки понажимати. Ой, я його трошки, він тепер щасливіший. <clears throat> Роблю його щасливим. Так, зараз е- треба сир і хліб. Зараз зроблю йому самий, самий крутий бутер. Почекаємо трошечки. Жарений сир. Все, я йому дав їсти. До речі, я думаю, ви мене можете спитати, чому я замість того, щоб зробити відео на комп'ютері, роблю відео на дурному телефоні. Е, я це роблю, по-перше, тому що мій комп'ютер дуже сильно лагає, а по-друге, тому що на моєму комп'ютері стоїть е, восьмий Windows. До речі, у мене вже тисячу гривень. Що я можу за тисячу гривень купити? Ну, трошки. О, діти вже появилися, навіть не замітив. Ну, зараз подивлюсь, що можна буде купити. Там, якщо не помиляюсь, лише можна купити за тисячу п'ятсот. Ну, якщо я не помиляюся загалом. Але, можливо, і не за тисячу п'ятсот. Ну, все-таки, знаєте, там. А, ну так, за тисячу п'ятсот. Так, Бінгус. Бінгус, точніше. О, до речі, він тепер гроші збирає, і то кайф. Так, а ну скільки буде відсотків? дванадцять, окей. То таке. дванадцять так дванадцять. Так, такс, такс, такс.
О, вже тисячу гривень. Ух, трошки спати хочу. Так, зараз зробимо йому їсточки. Піцу зробимо йому, все-таки він трошечки хо- голодний. Холодний? <clears throat> Голодний. Трошечки він гол- голодний. До речі, із-за оцих от малих дітей мій флопа в самий перший раз помер. Бо діти не дали йому поїсти. Я забув купити для дітей е, цю штуку для їди. І так. О. Е, ну, нехай куплю. Я не знаю, навіщо він. Ну, нехай буде. Вже я, до речі, по двадцять гривень приношу. Ну, трошки більше може. Ну, там по двадцять одну. А там, ну, коротше, я по рандому получаю. Так, зараз куплю за це удвоювач грошей, щоб мене гроші в пару раз скоріше накоплювалось. Ой, десять відсотків. То нічого страшного. А ну, почекайте. Зараз. О, все, я вернувся. Е, можна піти до нашого флопи. Флопочка, флопочка, флопочка. У нас уже тисячу гривень, до речі. Думаю, я вже... Ну так, я вже вам казав, що на п'яти тисячах я закінчу це відео. Ну, тому що я ж не буду його робити десятигодинним, блін. Ну так, е, закінчу то відео. До речі, вже половина, рахуйте, зібрана. Ну так, уже половина зібрана. Навіть уже трошки більше. Блін, флопа покакав. Так, зараз уже три тисячі. Треба п'ять тисяч. Уже три тисячі п'ятсот, можна сказати. Ну, тепер уже три тисячі п'ятсот. Так, піду подивлюсь, що там можна купити за п'ять тисяч. О, якраз. Можна купити ще одну горничну. <clears throat> Так, ще трохи піднажму. Ой, мало в мене відсотків загалом. Ну, нехай. Нехай, нехай, нехай. Так, уже дуже трошечки, ну прям ну трошечки, ну флопка, ну що ти так ходиш? До речі, нашому флопці чотири роки уже. Ура! Можемо на цьому вже прощатися. Думаю, з вами був я, Данило. Всім па-па, гарного настрою і до завтра!